Сесії зі світлом. У Нетішині облаштували коворкінг для студентів. Там вони зможуть навчатися та складати іспити навіть під час відключень електрики та проблем зі зв'язком. Своїми силами купити Starlink міська рада не змогла. Тож на допомогу прийшов підприємець-благодійник, який оплатив ще річний абонемент. Місцеві владці, в свою чергу, забезпечили приміщення генератором.
Не один раз до нас приходили, просили, щоб якимось чином десь зробити так, щоб ми могли, ну, забезпечити їх зв'язком в першу чергу, <clears throat> ну і місцем для, скажімо, роботи.
Для комфорту відвідувачів приміщення розділили на декілька зон. Тут можна працювати як поодинці, так і групами.
У нас є зона конференц-зали, також є індивідуальні робочі місця, одне з них ось тут розміщено. Далі також є можливість розмістити людей в індивідуальному порядку.
Аби робочих місць вистачило на всіх, попередньо необхідно зареєструватися.
В даний час, скажімо так, великого напливу немає, але ми готуємось до того, що по можливості, коли прийде велика кількість відвідувачів, щоб всіх ми могли прийняти.
Через високий попит відкрили коворкінг раніше запланованого. Міський голова каже, сюди приїжджатимуть навіть із сусідніх населених пунктів, де ситуація зі світлом значно складніша.
Ми не будемо відмовляти нікому, тому що, ну, розуміємо, що це майбутнє наше і треба для наших студентів, для нашого підростаючого покоління забезпечити, бо це наше майбутнє, їм відбудовувати нашу країну.
За час новорічних свят забезпечити генераторами планують і місцеві школи. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.